Буркун ми використовували його перш, як мені треба було 7 тисяч бичків накормити. Але саме основна задача була в тому, щоб буркун як азотфіксатор оструктурював ґрунт, робив свою справу і залишав пожнивні рештки в ґрунті, який потім з органічної точки зору ми дивилися.
А чому не буркун, а не люцерна чи еспарцет?
Буркун більш посухостійкий, він солевитривалий. І тому завдяки оцим і ще іншим особливостям буркуну, його, якщо ми хочемо говорити про взагалі бобові культури, це дуже цікаві культури. І вони ще, ми знаємо тільки азотфіксатори, азотобактер, нітробактер і таке інше.
Ну, саме буркун адаптований під ваш контекст.
Да? А буркун Да, він дуже гарно зарекомендував себе. І це дійсно так. І сьогодні ми говоримо про пожнивні, про бінарні посіви, про пожнивні посіви, про укосні посіви, про покровні культури ми говоримо. Одна із них, я всім говорю сьогодні, висівайте цю культуру. Ну, але сьогодні є буркун вже і однорічний, і дворічний. Це вже плюс до того.
Да.
Плюс інші культури, які ми
А розсолоненню він допомагає?
Дуже. Він наряду з еспарцетом.
Тобто теж можна використовувати?
Наряду з еспарцетом він працює дуже. І він на засолених ґрунтах він більш ефективно працює, буркун, ніж інші культури.